Леся Сагула. Екоекстремізм. Хрін вам, а не шуба! Крикнула Марися, втікаючи крізь хащі від мисливського хорта. Дурепо, в лисиці скоріш за все сказ, викинь її з рук, бо вкусить. Волав їй вслід захеканий щокастий браконьєр. Хороша спроба, вуйку. Якщо ви думаєте, що Палійчукова Марися боїться сказитися, то ви ще дурніший, ніж ваш пес. Дівко, вспокійся, лисеня і так не виживе без мамки. А це ми ще побачимо. Марисю, віддай звірятко. Михайло Пилипович заплатить файні гроші, то буде його трофей. Озвався другий браконьєр, місцевий. Марися впізнала в ньому старого Геника Бараняка. Нехай Михайло Пилипович йде до сраки зі своїми грішми, гуцули не продаються, а ви, вуйку Генику, гімняк псячий, а не гуцул, якщо волочитеся з такими сволотами, як він. Востаннє крикнула Марися, застрибуючи на коня, який чемно чекав її на галявині. Верхи дібралася до узбіччя, де мисливці припаркували свій джип. Зупинилась, зістрибнула на землю. Недовго думаючи, скинула з рамен наплічник і, хвильку поколупавшись в нім, дістала шило. Пробила два колеса, запхала налякане лисеня в рюкзак, а шило в кишеню куртки, щоб маля не поранилося. Далі застрибнула на коня і, задоволено показавши джипу середній палець, помчала в село. Леся Сагула. Екоекстремізм. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.